Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про дуже приємні речі, такі як подарунки. Дуже часто мої знайомі звертаються до мене за порадою, що можна подарувати автомобілісту на те чи інше свято. І тому в мене виникла ідея зробити такий собі список подарунків або топ подарунків для автомобіліста. Це в нас буде таке собі відео-шпаргалка з ідеями, і сподіваюся, що якісь з моїх ідей вам сподобаються, і ви зможете порадувати своїх автомобілістів реально класними подарунками, які їм будуть корисні і колись стануть в нагоді. В даному відео не буде якихось конкретних товарів або конкретних марок чи моделей. Я просто розсортував свої поради на певні товарні групи, і відповідно ще й в кожній товарній групі ви зможете обрати там подарунок за ціною, яка вам більше підійде. Ну і взагалі ці товарні групи в нас також різні, тобто є якісь більш бюджетні варіанти, а є там більш дорогі подарунки для дійсно якихось там серйозних подій. І почнемо ми з такої речі, як органайзер для багажника автомобіля. Органайзер – це, по суті, така собі сумка, і ці сумки бувають абсолютно різних розмірів, кольору, габаритів, з різною кількістю кишень тощо. За допомогою ось такої нехитрої речі можна навести лад в багажнику автомобіля і в органайзері зберігати абсолютно всі речі. По-перше, це зручно, тому що органайзер, як зазвичай, має там певні елементи кріплення, наприклад, ті самі липучки, завдяки яким він міцно тримається в багажнику і, відповідно, нічого не літає по багажнику під час руху автомобіля. По-друге, це естетично, і по-третє, якщо нам потрібно навести там лад в багажнику, щось поприбирати, попилососити тощо, ми беремо органайзер, в якому зберігаються всі наші ганчірочки, автохімія, вогнегасник, аптечка тощо, просто одним рухом виймаємо з багажника, прибираємо і далі все повертаємо на своє місце. Також завдяки тому, що у органайзера багато кишень, всі речі можуть зберігатись на своїх місцях, до них легко отримати доступ і легко скористуватись. Дуже зручна і корисна річ, за допомогою якої водія можна привчити до порядку в автомобілі, і до того ж органайзер можна підібрати абсолютно на будь-який бюджет. Наступний подарунок – це автопилосос. Дуже популярна річ, у нас дуже часто купують пилососи саме на подарунок. Автомобільні пилососи бувають автономні і портативні. Автономні під'єднуються до бортової мережі автомобіля, портативні мають вбудований акумулятор, пилосос можна зарядити і тримати під рукою там в бардачку, в підстаканнику тощо. Таким чином він завжди буде під рукою і допоможе підтримувати чистоту в автомобілі.
Звісно, за допомогою автомобільного пилососа не можна так якісно прибрати салон автомобіля, як на професійній автомийці, але, наприклад, збирати пісок з підлоги або крихти з сидіння дуже зручно. І таким чином, в принципі, ось така компактна, зручна річ може бути завжди під рукою і допомагає підтримувати в чистоті салон автомобіля. Також автомобільний пилосос може стати в нагоді тим водіям, у яких в автомобілі їздять діти, за якими постійно потрібно прибирати. Далі в нас йде набір інструментів. Набори інструментів бувають абсолютно різні, є бюджетні, найпростіші, буквально за кількасот гривень, а є дорогі там за декілька тисяч гривень. Але в будь-якому випадку в автомобілі має бути хоча б якийсь мінімальний набір інструменту, для того, щоб можна було замінити акумулятор, лампочку тощо. Ну і в принципі, ну, досить незручно потрапити в таку ситуацію, коли через те, що в автомобілі немає там викрутки чи якогось іншого простого інструменту, потрібно буде викликати техдопомогу. Тому якщо у вашого автомобіліста в автомобілі немає інструменту, можна про це подбати. Знову ж таки, якщо ваш автомобіліст не дуже любить там щось ремонтувати в автомобілі і загалом довіряє більше автомобільним сервісам, йому можна подарувати якийсь простий набір, в якому буде декілька викруток, там пасатіжі тощо. Якщо все ж таки ваш автомобіліст любить щось там мінімально замінити в своєму автомобілі, десь там щось підкрутити тощо, то я радив би звернути увагу на набір інструменту на сто вісім предметів. В принципі, він так і називається. Майже у кожного виробника інструменту є ось такий набір на сто вісім предметів. Якщо ви прийдете в магазин і скажете, мені потрібен набір інструменту на сто вісім предметів, вас точно зрозуміють і порадять якийсь з варіантів. Так як такі набори є у різних виробників, як у бюджетних, так і у топових, ви знову ж таки зможете підібрати інструмент на майже будь-який бюджет. Далі я порадив би звернути увагу на таку річ, як ліхтарик. В принципі, мало в кого в автомобілі він є, але часто трапляється так, що з автомобілем щось потрібно робити в темну пору доби. І тут зазвичай всі користуються ліхтариком на телефоні, що не дуже зручно, він не такий вже й яскравий, і тим паче десь телефон може впасти і пошкодитись. Існують спеціальні автомобільні ліхтарики з магнітами, які можна там примагнітити до капота і спокійно вільними руками робити щось в підкапотному просторі або підсвітити десь там біля колеса, якщо колесо потрібно замінити. Також можна звернути увагу не на автомобільний ліхтарик, а на так звані налобні ліхтарики. Вони вдягаються, в принципі, на голову і також дозволяють проводити маніпуляції з автомобілем в темну пору доби, при цьому руки в нас вільні. Дуже зручна, корисна і проста річ, яку знову ж таки можна підібрати на будь-який бюджет. Далі ще одна ідея – це автомобільний компресор для підкачки коліс. Але за допомогою компресора можна качати не тільки колеса, а й надувні меблі, матраси тощо під час відпочинку. Тому, в принципі, досить така функціональна, зручна і корисна річ. Але дарувати один компресор я не радив би. Було б круто подарувати його в комплекті з ремкомплектом для коліс, адже ну, компресор часто потрібен, коли ми пробили колесо, для того, щоб його накачати. А який сенс качати колесо, якщо ми його не можемо спочатку заклеїти, поремонтувати тощо? Існують різні ремкомплекти. Це може бути саме ремкомплект зі смужками гуми, яка самовулканізується. В принципі, досить надійне рішення для ремонту коліс, а можуть бути спеціальні там аерозольні балончики. В будь-якому випадку, я думаю, ви порадуєте свого автомобіліста, якщо подаруєте йому класний автомобільний компресор і в додаток до нього ще й ремкомплект, щоб він вже в будь-якому випадку зміг собі швидко полагодити колесо і рухатись далі. Наступна річ, а точніше ідея для подарунку, це набір автомобільної хімії. В принципі, такі набори, як набір, продаються дуже рідко, швидше за все, вам доведеться його комплектувати самостійно. Але в цьому є і певні переваги, тому що ви можете скомплектувати набір на якийсь певний бюджет. Можна звернути увагу на якісь прості засоби, а можна навпаки там порадувати свого автомобіліста і забрати класний набір хімії саме з професійних засобів. До нього можуть війти абсолютно будь-які засоби, там засоби для догляду за шкірою, пластиком, чорніння гуми, антидощ, антитуман тощо. Це все можна побачити в будь-якому нашому магазині і також отримати актуальні поради від наших продавців. Ну і якщо ви цей набір ще й покладете в органайзер, про який ми говорили на початку нашого відео, і подаруєте це все комплектом, я думаю, будь-який автомобіліст буде цьому радий. Далі в нас йдуть лед лампи. В принципі, якісне світло – це безпека руху, і кожен автомобіліст хоче, щоб в нього були яскраві фари з якісним світлом. Тому, в принципі, лед лампи можуть стати класним подарунком, тим паче, якщо ви оберете якісь там не бюджетні, а більш топові варіанти. Але щоб зробити такий подарунок, вам потрібно буде дізнатись марку, модель автомобіля і також з'ясувати, який тип оптики на цьому автомобілі. Це може бути лінзована або рефлекторна оптика. Знаючи ось цю інформацію, можна сміливо приходити до магазину і обирати лед лампи для свого автомобіліста. Ще одна цікава ідея для подарунка – це ланцюги проти ковзання, які вдягаються на колеса автомобіля. Дуже рідко хто з автомобілістів самостійно купує собі такі ланцюги, але там декілька разів на рік в нас може випадати там велика кількість снігу, і такий аксесуар, як ланцюги, можуть стати в нагоді. Тому, в принципі, особливо якщо ваш автомобіліст живе десь в приватному будинку, йому можна подарувати такий подарунок. Можливо, спочатку він ним не скористається, але в певній ситуації такі ланцюги його точно виручать. Якщо ви хочете подарувати, там, я не знаю, більш дорогий подарунок, можна обрати якісь круті якісні ланцюги від дуже відомих брендів.
І також ланцюги можуть знадобитись тим автомобілістам, які люблять їздити за кордон, кататись на лижах. Адже в певних країнах неможливо там заїхати на курорт, якщо у вас немає в багажнику ланцюгів. Тому, в принципі, можете звернути увагу на хобі свого автомобіліста і, можливо, якраз ланцюгів йому і не вистачає. Далі я порадив би звернути увагу ще на таку річ, як зарядний пристрій для акумулятора, бо такий хороший зарядний пристрій, який ваш автомобіліст сам собі точно не придбає. Це може бути зарядний пристрій за декілька там тисяч гривень з режимом відновлення, десульфатації, з кучею класних функцій, красивий, з дисплеєм тощо. Я думаю, такому подарунку буде радий будь-який автомобіліст, адже зарядний пристрій дозволяє підтримувати акумулятор в зарядженому стані, а також відновлювати його і тим самим відтермінувати купівлю нової акумуляторної батареї. І на першому місці в нас, можна сказати, хітяра. Дуже часто, коли мене просять порадити щось на подарунок, я починаю свої поради саме з цього пристрою. Це пусковий бустер. І завжди, в принципі, всі автомобілісти, яким дарують таку річ, залишаються задоволеними. Це річ з розряду сам собі не купиш, але ось коли подарують, то дуже приємно. Пусковий бустер – це прилад, який дозволяє запустити двигун автомобіля, якщо у вас повністю сіла акумуляторна батарея. В залежності від моделі пускового бустера можна запустити двигун, ну, майже будь-якого автомобіля. Навіть якісь там автомобілі з об'ємом двигуна по п'ять-шість літрів спокійно запускаються і їдуть. Також пусковий бустер можна використовувати в якості павербанка для живлення та підзарядки будь-яких гаджетів. Ось такий топ або список подарунків у нас вийшов. Ці всі поради дійсно реальні і дієві, я їх взяв не тільки з своєї голови, а ще й там радився з хлопцями з наших магазинів. Ну і в принципі ми дійшли згоди, що ось це топ десять подарунків для автомобілістів, топ товарів, які частіше купують на подарунок. І сподіваюсь, вам мої поради будуть в нагоді, і ви щось зможете обрати для свого автомобіліста і порадувати його, привітати зі святом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!